Мені нудно. Розкажіть, що ви робили найтрешовіше по п'яні. Відповіді типу "плакала, дзвонила колишньому" не підходять. Потрібен реальний крінж. Пишіть свої історії в коментарях, підписуйтесь, а я продовжую. В купальнику з стаканом віскі-коли і дудкою залізла в катер водної поліції. Просила виписати мені штраф, намагалась склеїти поліцейського. Кричала на нього, щоб він гарно знімав мене на бодікамеру, бо в мене не та сторона робоча. А потім попросила подати мені руку, щоб я гарно вилізла. Пішла зі словами: "Ви мені штраф не виписали, то я вам і номер не напишу". Відпустили. Отакий цирк хвилин тридцять. Втікала від ДАІ по полях за кермом. Відкрутила номера машини і викинула в смітник, бо власник мене образив. Підстриглась під три міліметри за гроші. Вкрала зброю в поліцейського, з яким пила, побилась з таксистом. Переїхала в інше місто, влаштувалась там на роботу і лягла спати. Зранку офігіла. п'ятнадцять років в темному лісі дав подрузі попити своєї крові з шиї. Вона попросила, а мені що? Мені ж для друзів нічого не шкода. Побилася на дискотеці в Італії. Бійку почала не я, я її закінчила. З мене здерли плаття, я стояла з голою дупою і на мене дивилися сотні людей, поки мене не виніс охоронець. Зняла побої, думала писати заяву, поки надумала, вже написали на мене. Зустрічна була не варіант, тож я судилася чотири роки.